Християнським привітанням. Слава Ісусу Христу! Добре, коли ми сходимося для того, щоб повчитися із Божого Слова. І знаєте, Боже Слово, воно має таку властивість, що воно докоряє нас, воно направляє нас, воно очищає нас і воно нас спасає. Тому що тим Словом ми спасаємося. Сьогодні я хочу звернути нашу увагу на книгу Псалмів. Я прочитаю з вісімнадцятого псалма, двадцять шостий і двадцять сьомий вірші. вісімнадцятий псалом, двадцять шостий і двадцять сьомий вірші. З праведним ти поводишся справедливо, з чоловіком чесним ти дієш по-чесному, з чистим ти будеш